У диявола нема права, а з дияволом так цікаво.
Для того, щоб приготувати сосиски, нам знадобиться куряче філе шістсот грам, луковиця одна штука. Для дієти номер п'ять можна замінити невелику кількість вареної цибулі або зовсім виключити. Яйце одна штука, використовувати лише білок. Вершкове масло сорок грам для дієти номер п'ять можна замінити на двадцять грам або виключити. Молоко сто мілілітрів знежирене або до двох цілих п'яти десятих відсотка. Солодкий червоний перець одна третя чайної ложки можна залишити. Приправа для курки одна третя чайної ложки з обережністю, краще використовувати мінімум спецій. Сіль стравам за смаком у помірних кількостях, сіль за смаком зменшити кількість. Для початку розділюємо куряче філе на дві частини, другу я відправила в морозильну камеру. В блендер додала відварений лук та м'ясо. Подрібнила, додала молоко та спеції, ще раз добре все подрібнила. Після цього я додала яйце та залишки молока. Яйце я використовувала разом з жовтком. Далі нам знадобиться плівка харчова для того, щоб викласти наші сосиски. Беремо плівку, на неї кладемо одну з половиною столової ложки та загортаємо дуже міцно. В кінці плівки я предпочла загорнути додатково ниткою, щоб вони не розпалися при варці. В морозилку відправила відразу після того, як зробила партію. Також я відразу зварила одну сосиску, і вона вийшла дуже-дуже смачною. На жаль, фотографій не маю. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі!